Всім привіт! Позаду мене знаходиться ділянка картоплі, яку ми садили на продаж. Тобто це була рання посадка здебільшого, вона успішно пережила заморозки завдяки нашому білому агроволокну, яке ми купували, це було Агрін і Херсонський стандарт. І сьогодні вже після окучування прийшов час її підживлювати. В тому році в мене була така практика листьового підживлення картоплі, і воно непогано спрацювало. Чому? Тому що ми купили дешеву рівненську нітроамофоску, і вона дуже фігово розчинилася. І ситуацію врятувало наступне. Те, що я ось по листю ходив ось таким добривом, як плантатор. І сьогодні я вирішив знову повторити цю процедуру, більш детально розповісти, що буду робити далі. Також трошки буде тут е, таких от е, експериментів, а ви можете написати в коментарях, чи це працює, тому що для мене це буде щось нове. Е, плантатора у нас небагато, десь приблизно чотири пачки. Е, ціна кожної пачки це двадцять гривень. Е, вирішив я ще взяти добриво суперсотка для полуниці, для ягідних від сімейного саду. По суті, тут е, формула така, чимось універсальна. Тут лише не вистачає фосфору, тому що е, плантатор це двадцять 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 комплексне. Тут уже іде, виходить сотка у нас е, дванадцять сім вісімнадцять. Ну і там е, різного роду мікроелементи. І доповненням до цього всього буде отака от бакова суміш е, з турбопресту, тому що хочу спробувати от, е, кропити жука саме наперед, саме зробити таку профілактику. Подивіться, чи воно взагалі спрацює. Ну і а вже ж до цієї всієї історії ми ще доплюсуємо прилипач. А зараз, перед тим, як ми будемо робити суміш бакову, я просто візуально покажу, яку картоплю ми будемо підживлювати, тому що вже пора це робити. Так, у нас на відео картопля, яка садилась двадцятого березня, і вона вже місцями де-не-де тут земля починає тріскатись. Це означає, що картопля починає там наливатися. Не вся, але ось бачите, як вона тріскається ось. Видно, що картопля тріскається, це хорошо. А скоро вона зацвіте, і коли вона почне цвісти, ми даємо калійку. По листю теж буде листьова калійка. Трошки цей... Це овес чи що це таке? Да. Ця картопля трошки виграє, тому що ось я йду сюди донизу, де ми ось вже накривали її там великими кусками агроволокна. Тут вона трош, трошки нижче стоїть, але все одно вона гарного вигляду. Тобто зараз непогано було б її по листю саме пройти. Вона невисока, дамо комплексне, і я вважаю, що картопля буде. Тому що ця земля дуже швидко, бачите, немає дощів, все, вона стає сухою. Там десь тако всередині є волога. Тобто зараз є смисл дати такі Комплексний підхід, щоб вона трошки швидше почала рости і пішла в ріст. Тоді ж картопля швидше почне накущуватись. Якщо буде для цієї картоплі дощ, нам передають грозу, якщо її не буде, там йде сплошнячка засуха. Там вже йде жара, йде ясно, плюс тридцять, і якщо не буде грози, не буде доща, то врожай на цьому городі може бути невеликим. Тому будемо дивитися в моменті, через що я ось сьогодні вирішив зробити таку от комплексну підкормку по листю, щоб вона трошки все-таки добрала по елементам і почала швидше там і, на, і накущуватися, і е, якщо є картопля, там, наприклад, да, там уже трошки швидше вона наливалася. Ну і коріння їй теж лишнім не буде, тому що фосфор відповідає за коріння, воно буде глибшим, а це означає, що вона буде черпати вологу е, з такої, знаєте, більшої глибини, тому що якщо воно тут все буде поверху, нема доща, сухо, ну ви зрозуміли, до чого це все йде. А зараз будемо робити суміш. Так, на таке відро води ми даємо кришечку. Зараз десь тут її поставимо, бо буде вона валятися. Тому що однією рукою знімаємо, кріплення ніяких там особо не брав. Так, на таку десять літрів води, на таке відро даємо кришечку цього. Тепер плантатор. двадцять п'ять грам на десять літрів води. Всі ви знаєте, як це робиться. Зараз подивимося, яке добре. По-моєму, білий в тому році я дивився. По запаху нагадує мені чистий лист. Ну, швидко розчинений, наскільки я знаю. Тобто в тому році я з ним працював. По-моєму, в тому році ціна була ще не п'ятнадцять гривень, якщо я не помиляюсь. Ну і турбопресто від сімейного саду, від колорадського жука. Непоганий препарат, якщо вміти їм користуватись, то жуків на картоплю не буде. Сьогодні зробимо профілактику і дамо на десять літрів чотири мілілітри, так як і, в принципі, я колись давав. Можна давати три-чотири, якщо йти по листю. Зараз заколотимо ще одне відро, поки ми будемо ходити кропити, щоб воно розчинялося добриво. А зараз це все перемішаємо і вирушаємо, якби, кропити нашу картоплю. Щось мені підказує, що добрива треба багато буде. Бо балон хорошо розпилює, але я йду так повільно, щоб ну, рослина кожна взяла для себе от все, що потрібно. Тому що так як-небудь пробігтися, а потім дивуватися, чому воно от там не взяло там, чи щось, чогось не вистачило, ну таке собі. Тому йдемо, отако я вам скажу, ну, якісно йдемо.
І трошки його йде. Це вже у нас іде, виходить, третя заправка. А ми пройшли десь приблизно, може, сотки півтори із сімі. Тобто, ну, балон хорошо розпилює, картопля висока, вона дуже багато з'їдає. Воно якби і логічно. Тобто, в принципі, все нормально. Ну, вода хороша для кропіння по листю, точніше для підживки. Уже трохи спало сонце, було вдень жарище. На вечірок вийти то, що треба. Вже просто нереально стоять на городі, вже мошки просто заїдають. Але треба докропити, ще залишається у нас. Оця грядочка залишається, вона така трохи довговата там іде. То це десь пол балона. Ну і ось ця стоїть перед штативом, а це що до літньої кухні. А так, в принципі, я вже тут все пройшов. І скоро вже зробимо з вами підсумки відео, тому що добрива трошки пішло. Я вже так хожу чимало. Близько години я так хожу з балоном, але я пройшов десь соток шість, може п'ять. Тобто картопля так плотно посаджена, то на її трошки добрива йде. Бо хочеш так, ну, якісно покропити, щоб якби, ну, не як-небудь, не тяп-ляп, кіноляп.
Ну що, друзі, будемо закінчувати наше відео, тому що достатньо довго я вже ходжу біля цієї картоплі. У нас е, на відео десь приблизно сім соток, як я казав раніше. І цього разу, ну, підсумовуючи зразу відео, я буду наперед уже робити профілактику від колорадського жука, тому що е, хочу спробувати, як воно в принципі буде, так як з хрущем, да, не лікувати вже наслідки, а лікувати якби е, тільки ось початок, точніше робити профілактику, а не лікувати. Тому що е, може в той момент в мене не буде стільки часу і так далі. Хочу спробувати цей спосіб, чи працює от кропіння жука колорадського наперед, поки його ще немає. А ви можете написати це в коментарях, я цієї практики ще такої не маю. А от практика там е- підживок картоплі по листю, да, вона в мене є дійсно, і вона непогано працює. І це не остання підживка по листю. Зараз ось ми е- рослину е- підживили двадцять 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 комплексним. І потім уже десь вона буде ось ось, ось цві-, зацвітати або перед цвітінням, або в момент цвітіння. Ми дамо калій. Ми так само дамо калій. Можливо, навіть дамо те саме від сімейного саду. У мене є тут формула чотирнадцять сім тридцять два. Вона теж непогана. Я думаю, може ми її і застосуємо, тому що ще в мене залишається добриво. Приблизно скільки пішло на цю ділянку? На цю ділянку пішло о, в районі десь, може, о, семи заправок. Я робив сім заправок. сім, сім чи шість, не пам'ятаю. По-моєму, в мене було чотири, да, шість заправок пішло. По двадцять гривень, якщо взяти кожну пачку, це сто двадцять гривень, плюс двадцять мілілітрів у мене пішло, навіть більше двадцять п'ять мілілітрів у мене пішло турбопреса, це по пів флакона. Ну, одним словом, грубо кажучи, Леся пішла на те, щоб ось, е, ну, підживити таку от комплексну, е, точніше зробити таку комплексну підживку по листю. А чи це багато для семи соток? Я не думаю, що це багато, друзі, тому що якщо ви садите ультраранню картоплю на продаж, е, ви накриваєте білим агроволокном і ви тоді влітаєте в ціну там хай навіть сорок гривень, то я вважаю, що це навіть, ну, копійки в порівнянні з тим, що може бути. А вже ж дуже важливо, щоб на цю ділянку пройшов дощ, дуже важливо, тому що волога є тільки знизу. Знизу і навіть ось по цим ось грядкам, які стоять з півдня на, на північ. А ті грядки, що стоять більш так боком із, зі сходу на захід, то там їх края повністю висушує. Тобто теж така є ось проблема цієї, цієї ділянки. Через що тут треба рано садити. Так як я ось і садив двадцятого березня, вона вже ось набагато вище, набагато вище. Вона вже ось буде скоро зацвітати, деяка з них. Чуть-чуть вона зараз підніметься після добрива і, в принципі, Вона, я думаю, буде в скорому часі наливатися. Тому треба на цьому городі картоплю садити рано, тому що батьки ось там, бачу, всходить уже, треба буде прикопувати. Тут ось садили, щоб не, не пустувала земля. Одним словом, тут треба садити дуже рано, тоді тут буде врожай. А якби я посадив ще раніше її, да, вона б не змерзла, б, вона б була б вища зараз, і вона б уже цвіла, якби я на тиждень раніше її посадив. І я думаю, ну просто я ще зразу ще агроволокном я не накрив, я зробив помилку. Треба було зразу і накрити її агроволокном, тоді б вона б а, була би зараз би вищою. Тому, я думаю, з цієї грядки повинен бути по всім канонам врожай непоганий. Особливо, де тут така от високовата картопля, а, тому що волога, я дивлюся, ще вона є. Ну а ви, якщо вам відео сподобалося, можете протиснути лайк, написати коментарі і чекати наступні відео, тому що я думаю, уже більше всього, що пойду скоро відео з самим продажем полуниці. Почнуться виборки, там іде тепло. Я думаю, це відео я виставлю ще десь ближче вже до вихідних, може десь серед тижня я його виставлю, побачу. Ну і там починаються виборки полуниці. І я думаю, вже буде контент трохи мінятись, тому що ми вже, по суті, все зробили. Всі підживки ми зробили по часнику, ми зробили всі обробки по полуниці, батьків там висаджують вже перець, тобто скоро починається на сезон полуниці і, я думаю, почнеться трошки інший контент. Тому всім до зустрічі!